Героям слава! У нас ніхто не присутній. Не прийшов, бо не зарікається. Шановні колеги, я дуже радий, що Київрада нарешті зібралась на засідання, бо багато важливих питань у нас накопичилось за цей час, які потребують нашого розгляду та ухвалення рішень. Перше, що я хотів би зараз зазначити, ми повинні ухвалити звернення Київради до парламенту та уряду щодо неприпустимого зростання цін на тарифів на житлово-комунальні послуги без індексації розміру заробітних плат та пенсій. Дві комісії Київради, житлово-комунального господарства та самоврядування підтримали таке ініційоване мною звернення. І я хочу зараз звернутися до депутатів, переконаний, що це рішення Київрада повинна підтримати, зважаючи на соціальне це питання одноголосно. Невідкладність розгляду такого рішення, хочу наголосити, полягає в тому, що люди, на жаль, з сьогоднішніми цінами Можна чітко сказати, що виживають. І подальше зростання цін та тарифів на житлово-комунальні послуги без індексації заробітних плат та пенсій можуть загалом в Україні зробити кризу неплатежів. Така ситуація може привести до колапсу житлово-комунальній сфері. З фахівцями на цю тему спілкувались, і однозначна позиція і фахівців: ми не повинні йти в цей ризик і робити ще додаткове навантаження на плечі простих людей. У нас більш того, що у нас на сьогоднішній день вже стоїть, ми піднімали це питання, під загрозою належна підготовка до наступного опалювального сезону. Тому ми повинні зробити все, щоб унеможливити зростання тарифів без індексації цін, без індексації заробітних платні та пенсій. Нам потрібно впровадити такі тарифи для населення, на сплату яких люди витрачатимуть не більше 15% сукупного доходу середньостатистичної сім'ї. Шановні колеги, також сьогодні зранку я підписав розпорядження про створення робочої групи, до складу якої війдуть представники всіх фракцій Київради. Про таку групу ми домовлялись на Погоджувальній раді вчора з головами фракцій. Робоча група повинна напрацювати дорожню карту для розширення місцевого самоврядування в Україні. І в першу чергу ми повинні на прикладі столиці показати, як це повинно відбуватися. Йдеться, зокрема, про те, яким саме буде алгоритм створення районних рад. Ще одне питання, на якому коротко хотів би зупинитись. Сьогодні, на жаль, багато спекуляцій та інсинуацій на тему спалювання в столиці частини сміття з міста Львов. З міста, яке потрапило в дуже складну ситуацію. Хочу зазначити, не всім подобається те, що Київ допомагає Львову. Так от, я хотів би зазначити, щоб не розпускати чутки і не говорити якісь несенниці, я хочу оперувати фактами. Завод «Енергія» сьогодні працює на 30% від своєї потужності. Від загального ж об'єму сміття, який спалює на енергії, щодоби львівські тверді побутові відходи становлять трохи більш 15%.
За висновками СЕС, ще раз хочу підкреслити, за висновками СЕС, викиди в повітря відповідають національним нормам і складають 38% від граничних. Такі показники не впливають негативно на екологічну ситуацію в місті. Тому, попередньо проаналізувавши ситуацію, ми погодились допомогти львів'янам. А то, знаєте, коли нам всім розказують, що дуже добре їздити до Львова, а потім говорять, нехай розбираються зі своїми проблемами самі, то відверто хочу сказати, це дуже дивно виглядає. Ми повинні допомагати один одному. Ми живемо в одній країні. І останнє. Дуже приємне. Сьогодні ми виконуємо своє рішення і вручаємо відзнаки присвоєння звання почесних громадян міста Києва людям, які на це заслуговують, які роблять нашу столицю і нашу країною кращою, душевнішою, патріотичнішою, які прославляють як столицю, столицю нашої країни, міста Київ, так і нашу неньку Україну. Мені дуже приємно сьогодні вручити відзнаки. На жаль, Святослав Вакарчук і Джамала зараз вони не в столиці, знаходяться в турі, але сьогодні у нас присутня людина, якою ми всі гордимось, людина, яка надає багато позитивних емоцій, багато разів надавала і буде ще надавати. Я дуже радий, що особисто знайомий, і мені приємно вручити звання почесного громадянина Києва Ніні Матвієнко. Ми вручаємо і вітаємо.
Дякую сердечно за таку високу нагороду від міста. Я люблю своє місто, дбаю про нього і думаю, що ми разом сьогодні зробимо прекрасним. І щоб у нас не стояли люди під міською радою, будемо для них також співати і робити оці сьогодні постанови, які сьогодні стоять на порядку денному. І бажаю вам дійсно бути людяними, звертати на це увагу і не коритися тим схемам, які тут закладені вже давно, а все-таки руйнувати те старе, мається на увазі закореніле, а прикраса – це ми, наша посмішка і наш великий труд во благо міста нашого. Дякую вам. А для вас заспіваю. Де там наші хлопці? Ну, включайте, хлопці, музику мені. Я тут буду, мені більш вас видно. Нічого. Я тут, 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 тут. Ладно.
Місто спить, згасли вогні, разом гуляли з тобою всю ніч ми. Згадка прощання, перші признання, де тепер вони? Ми гадали, зустрічі ждали, так пройшли ті дні. Ти сказав, і в час біди дружби такої ніхто не зітре з землі. Довга розлука, віра і мука, ти в душі завжди. Завтра Вдаль покинеш, прийдеш знов сюди. Відгукнись, де ти в цей час, знаю, ти згадував в горі мене не раз. Весняні ночі стали коротші, тільки не для нас. Все промине, вдаль полине наш любимий вальс. Все промине, вдаль полине наш любимий вальс. Дякую, дякую. Перший раз пересохло горло. <laughs> Дякую сердечно. Заберу. А можна я заберу і піду? Дякую.
Дякую, пані Ніна. Ви знаєте, зарядили нас на працю. Я впевнений, що в гарному настрої ми будемо набагато більш ефективніше сьогодні працювати. Щиро вам дякуємо за ту енергію, за ті позитивні емоції, які ви даруєте нам.